Переконаний, що військовослужбовці Житомирського гарнізону й надалі надійно стоятимуть на варті незалежності та територіальної цілісності України. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя та нових звершень у благородній справі служіння вітчизні. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Ви гордість Житомирщини, надія всієї держави. Вас знають і вами захоплюються у всьому світі. Ви пройшли найгарячіші точки, передову і не зламалися. Продовжуєте гордо і мужньо відстоювати нашу державу. Висловлюю вдячність і повагу кожному військовослужбовцю області, які стояли одними із перших на захист України під час тих подій, які сьогодні відбуваються. Запевняю, що і надалі ми робитимемо все, аби тут на вас чекав надійний тил. Сили вам, здоров'я, витривалості і тільки перемога. Слава всім нам, слава Україні!
За сумлінне виконання службових обов'язків щодо захисту територіальної цілісності України, зразкову військову дисципліну, високий професіоналізм та з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України нагороджується Мордвінов Сергій Леонідович, підполковник. Жуковський Костянтин Казимирович, підполковник, офіцер відділу протиповітряної оборони. Запара Олексій Анатолійович, майор, офіцер відділу зв'язку.
Бути солдатом, бути захисником завжди було почесно і завжди було відповідально. І я хочу сказати від громади всієї області, що ви з честю виконуєте цю місію захисника нашої держави. Це дуже почесно, це дуже відповідально. І спасибі вам за це.
Знаєте, я переконаний, сьогодні буде багато вітальних слів сказано, які більшість ніхто не запам'ятає, але пам'ятайте одне, що тут залишаються сотні, тисячі, мільйони людей, які щиро вдячні вам. Дякую.
Сьогодні Міжнародний день волонтера. Ми щиро дякуємо всьому українському народові за небачений у світі волонтерський рух, направлений на відбудову української армії. Спасибі вам, житомиряни!
За поданням командирів військових частин генерал-майор Ковальчук має честь нагородити житомирських волонтерів. Голову правління Конгресу солідарності азербайджанців України Мамедова Ільгара Гасан Ага Огли. Голову благодійного фонду «Всесвіт за майбутнє» Толмачову Юлію Віталіївну. Члена правління громадської організації «Допомога Житомир» Уланову Марію Сергіївну.